Ті самі люди на тому самому місці. Е, хочу показати вам, поки ми підкачуємо колесо, яке ще не зробили. Е, хочу показати там он коло мене на сітці, що понароблювали люди. Сіточку хтось загнув, чи перелазив, чи що. Я їду сьогодні ще в один магазин, хочу заїхати подивитися одяг і подивитися, може, там є осінні якісь ботиночки. Що вам розказати про свої танці? Коротше, була я перший раз на танцях на занятті.
В принципі, нормально, там цікаво. Єдине, що вони там е, до мене вивчали якийсь танець, я прийшла, і вони, виходить, там, ну як півчаса розмінка, а потім вони півчаса танцювали свої танці якісь там. Я взагалі не знаю, що вони танцюють. Щось там, по ходу, пробувала повторяти, запоминати. І хочу сказати, що мені так не цікаво, я не знаю. По-перше, е, за ціну там щось е, сказали мені. Спочатку написала жінка, яка <clears throat> давала номер, контакти. Тренера написала, що сто п'ятдесят гривень, а я в кінці заняття даю типу двісті гривень і ще стою, якби здачу чекаю. А цей тренер <laughs> мені каже, що е, заняття стоїть двісті гривень. Я не знаю, що там вам казали. Воно коштує двісті гривень. <laughs> Я кажу: "Ну хорошо". І платити гроші мені так не цікаво. Вони щось там собі своє танцюють, а я стою, типу, як нічого не можу врубатись, що це робиться і чого я за це маю платити. Але не знаю, піду ще раз, подивлюсь. Може, вони вже там натанцювались і буду щось нове вчити. Я дуже якось розстроїлась, так хотіла, так хотіла. Там ще якийсь танець такий дурнуватий з палкою. Там якась, е, типу, це класичний танець. Вони просто щось скачуть тою палкою, так крутять, махають. Ну, таке якесь. Тепер про приємне. Значить, я ж ходила вчора в магазині, там лазила, купила е, собі отакі трусики. Дивіться, ціна двісті вісімдесят гривень. Тут двісті сорок, ще сорок відсотків скидка. Получається сто сорок чотири гривні. Ну, вони дуже класні, оце все хлопок.
Така сіточка. Це все хлопок. Вони прям не такі, як тюль, а воно прям таке м'ягусічке, гладеньке. Отакі купила коричневі, значить, вони теж коштують сто тридцять гривень. Ні о чому. Теж хлопок. Якась це, це все якісь фірми. Це не просто так. Тут, де це я бачила? Ось. Така. Ці у нас, о, дивіться, ззаді, яке гарне. Якась ось така фірма. Аналогічно. І безшовні. Ось безшовні. Тут двісті вісімдесят гривень мінус шістдесят відсотків. Це сто дванадцять гривень. Безшовні. сто дванадцять. І тут теж е, по типу бренд. Ось такі шорти. Вони мені дуже-дуже понравились. Отак вони виглядають. Вблизі можна побачити, яка класна розцвітка. Вони такі, як в полосочку. Також стоять, коштують вони шістсот сорок, мінус сімдесят відсотків була скидка, вони мені получились двісті гривень. двісті гривень, новенькі. Щось тут така етикеточка. Ось. Не знаю, що за фірма, що за бренд. Куча, а це наклейка, ця ціна. Ось такі шорти. Лосіни. Значить, зняла я вже етикетку, тому що я в них ходила вже на танці один раз. Ось таке мережево, це не мережево, <laughs> як його назвати. Візеруночок ось такий збоку. Остальне все таке плотненьке, тепленьке. Лосінчики. І кофтинка. Тому я ставлю відео.
Ось я її вже носила. Один раз оділа ейч енд ем. Веселий такий колір, яскравий. Видно, ні. Теж двісті гривень вона мені получилась. Лосінчики я не сказала, наверно, значить, лосіни були шістсот сорок, була на них скидка. Мені вийшло чотириста сорок вісім гривень лосіни. І зараз посчитаю все разом, скільки вийшло. Вийшло тисяча чотириста дев'яносто вісім за все. Є рижуля такий гарний котик. Да. Він вже не те, що поправився, а в нього нова шерсть на зиму.